Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Остап Вишня. Любіть книгу. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От він одного вечора ліг спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що лежачи, як книжку читаєш, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав. А книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці і пожмакались. Добре заснув Василько, так кріпко, що от того бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його, книжку Василька, Олена, що теж не дуже поважає книжку, бере, читає і водночас обідає. Борщ з ложки кап та на Василя книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Мишко і Вова, і давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурень, отаке понаписували. Так, ніби хтось у грязюку перо вмочив, та й бруднить, грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хоче крикнути. Тільки-но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячого праса поставив на Василька книжку. Дим з нього йде, пече йому. Уже Василько не книжка, а саме шмаття. Так гірко і боляче зробилося, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав та й гасло про книжку склав. Бережи книгу, це твій друг.